Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи І Euro-2016 між командами Бельгії та Швеції. Обидві команди забронювали собі місце в плей-офф. Будуть вирішувати, хто з якого місця вийде. Бельгія сьогодні майже повністю резервним складом. Поговоримо про це пізніше, а поки що гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Бельгія на воротах Міньйолє, в полі Муньєр, Алдервейрельд, Ломбардс, Каванда, Міральяс, Кумс, Дефур, Віцель, Батшуай та Бентеке, тренер команди Deni3D. Швеція у воротах Ісаксон, в полі Люстік, Гранквіст, Йоханссон, Олсон, Форсберг, Чельстрем, Левіцький, Дурмас, Берг та Златан Ібрагімович. Тренер команди Дені Джуніор. Задоволений собою Златан Ібрагімович. Він забив у ворота Італії. І Швеція перемогла. І завдяки цій перемозі забезпечила собі місце в плей-офф. Чотири бали. Цього вистачає для потрапляння в одну восьму. Звичайно, знову ж таки, якщо організатори щось не придумають, хоча не повинні. Бельгія взагалі має шість очок і тут взагалі без питань. Тому і виходить резервний склад. Ну і поїхали. Зовсім мало залишається до закінчення групового етапу. Передостанній матч у нас завершуватиме програму групового етапу матч Ірландія-Італія. В тому матчі буде багато що залежати від результату. Кумс не пробиває. Батшуай. Батшуай. Подача. Удар по воротах. один нуль. Бельгія на шостій хвилині виходить вперед. Рикошет допоміг бельгійцям і в порожні ворота Легко вже бельгійці забили. Давайте дивитись. Бачуай пройшов. Подача... А, не рикошет, а це передача пішла від Кумса. І Дефур... І Дефур забив. Тобто Кумс головою віддав гольову передачу. Шоста хвилина, дуже швидко забивають бельгійці. три нуль. Виграли бельгійці у італійців і один нуль на останніх секундах Хезар забив у ворота Ірландії. Дуже важкий був матч для Бельгії, але все-таки досягли свого. Ломбардс, Бентеке. Олсон відбирає м'яч у Дефура. Златан. Ну і Міраліас у нього забирає, але Златан Ібрагімович! Міньоле! Ібрагімович все зрозумів ще з першого матчу, що він один повинен тягнути збірну Швеції. Якщо Швеція виграє чемпіонат Європи якимось чином, то це буде, звичайно, якщо нічого такого не станеться, то дев'яносто відсотків заслуги буде Златана Ібрагімовича. Бо вже третій матч йде, а ми бачимо лише Златана, який намагається сам створювати, намагається забивати. І поки що у нього це виходить. Дефур. Звичайно, в захисті також люди непогано грають. І голкіпер. Але основну першу скрипку грає саме лідер та капітан шведської збірної. Ще одне порушення правил. Бачуай розігрує з Вітселем. Бачуай. Кумс помиляється. Берг. Ого, три, чотири в одного. Виходять і Златан не забиває! З лету пробивав Златан Ібрагімович. Гарна передача, але пішов м'яч від воріт. А був би красень гол. Чекаємо ми голів красенів від Златана, але поки що він забив в порожні ворота, добивши, зігравши на добивання. Алдервейрельд, Віцель, Бачуай, Бачуай.
Непогано розібрався з двома. Але Чельстром, Чельстром таки повернувся і забрав. Берг. Не встигає віддати на Златана. Передача ще одна неточна. Форсберг. Закидає знову ж таки на Златана. Златан на Берга. Берг віддає на Златана, і тут має бути першим Міньоле. Ух, як небезпечно ногами. Голкіпера. Також це євро відзначається такими епізодами. Ібрагімович показує супертехніку, удар по воротах і не докручує в дальній кут. Неймовірний футболіст. Далеко за тридцять йому, для футболу це, це солідний вже вік. Але показує, показує, що навіть ветераном може непогано грати. Та що там непогано? Бути лідером і збірної, і свого клубу в сезоні, що закінчився. Віцель. Передача дуже якось розслаблено грають бельгійці, ще й забили на перших хвилинах. Бентеке. У нього забирає Гранквіст, але Бентеке повертає собі м'яч. Віцель. Муньєр. Батшуай на Муньєра і... Чи буде простріл? Простріл. Пенальті? Я не помітив, чесно кажучи, за що пенальті. Давайте дивитись. Тягнув за труси, але пам'ятаємо, згадуємо одразу момент Ярмоленка в матчі з Північною Ірландією, коли він вже увійшов в штрафний майданчик, його збили, і пенальті не був призначений, був призначений штрафний. А тут ближче було до лінії, але арбітр призначив пенальті, але нічого. Бентеке, удар по воротах, і як Ісаксон витягує цей удар! Справедливість. Справедливість є. Хоч і не завжди вона себе показує, але тут можна було і штрафний удар на лінії. Якщо взагалі фол фіксувати, то штрафний удар. Міралес буде подавати кутовий. Є високі футболісти у бельгійців. Ібрагімович. Навіть тут Ібрагімович, Берг намагається втікти, але закидає на Златана. Златан один проти всіх. Можна знімати фільм. Удар по воротах Міньйоле. Златан не зовсім задоволений, але непогано пробивав. Непогано, дивіться, в нижній кут м'яч летів у ворота. Міньйоле врятував. Кутовий. Джиммі. Джиммі Дурмаз. Які... Які фінти і техніка. Рука була! Міньйоле відбиває, рука була. Тут пенальті ніякого не призначає арбітр. Ну що ж це таке?
Міньйоле, звичайно, сьогодні в ударі. Джиммі. Вже показав свою техніку Джиммі, і зараз Чельстром його підставляє, тому що в нього влучає своїм навісом. Чотири сейви у Сімона Міньйоле. Ну, один з найкращих це, звичайно, останній. Чотири хвилини додав арбітр. Вже більшість з них минула. Златан. Непогано, непогано. Дриблінг у Златана в порядку. Після першого тайму один нуль виграють бельгійці. Дефур забив на початку матчу. Відпочинемо, перерва. Розпочинається другий тайм в матчі третього туру групи І Євро дві тисячі шістнадцять між командами Бельгії та Швеції. Поки що бельгійці попереду один нуль, але у шведів було достатньо моментів. Міньйоле, звичайно, врятував бельгійців і не раз. Віцель. Чельстром забирає у нього м'яч. Берг. Знову закидання на Златана. Златан бореться. Але дуже багато людей, дуже багато на нього набігає. Златан, удар Міньйоле! Златан все сам робить. І втрачає м'яч, і забирає його, створює собі момент. Оце бажання. Але поки що Міньйоле не дає собі забити. На цьому турнірі Міньйоле ще не пропускав. Бентеке. Не дуже гарно зіграв Бентеке, але з м'ячем ще залишаються бельгійці. Віцель, Батшуай. Йоханссон забирає дуже легко. Дуже багато крутиться Батшуай. Часом у нього виходить це, часом він втрачає м'яч. Навіть частіше він втрачає м'яч. Златан Ібрагімович на лівому фланзі тепер уже. Кумс забирає. Віцель. Спроба швидкої атаки. Батшуай. У нього є швидкість. Олсон його наздоганяє і трошки чіпляє. Штрафний удар для бельгійців. Віцель.
Кумс не залишився з м'ячем. Берг. І гарний підкат. Гарний підкат від Ломбардса. Каванда. Дефур. Бельгійці вирішили трошки потримати м'яч. Удар Бачуая! Ісаксон. Нагадаю, що в першому таймі ще й Бентеке не реалізував пенальті. Могло бути два нуль. Ох, Джиммі! Джиммі Дурмас. Технічно, технічно. Берг на Златана. Ломбардс. Ну, чітко. Трошки навчились грати проти Златана. Бентеке виходить. Бентеке, Бентеке. І це невже навіщо? Навіщо він збивав? Тепер не зіграє в плей-офф. Червона картка. В запалі боротьби Йоханссон може грає останній матч на Євро. Бо його буде не вистачати шведам. Можна було не чіпати, але знову ж таки запал боротьби змусив Йохансона піти в цей підкат. Червона картка, в меншості залишаються шведи. Це вже не перший випадок червоної картки для Швеції. В першому турі Себастьян Ларсон отримав. Повинен він вийти в одній восьмій. Ну і Міралес біля м'яча. Удар по воротах! В нижній кут Ісаксон! Рятує ворота, відкрив. Неправильно трошки... Взагалі правильно поставив Ісаксон стінку, але вона сама вирішила відійти. І цим трохи не скористався Міралес. Олсон перехоплює. І чи є офсайд у Ібрагімовича? Невже не встиг? Не встиг Алдервейрельд! Ібрагімович обігрує! Удар! Руками Каванда! Це червона картка! Це червона картка! Ні! Немає червоної картки! З порожніх воріт! Руками він врятував! А Ібра який молодець! Як він круто обіграв Міньйоле! І перший м'яч може пропустити Сімоне, якщо зараз пропустить від Златана Ібрагімовича. Пенальті. На вісімдесятій хвилині і удар! Міньйоле вгадав, але Златан Ібрагімович забиває другий м'яч на турнірі і зрівнює рахунок в меншості. Шведи зрівнюють один один. Аж затанцював Златан Ібрагімович. Міньйоле вгадав кут, яким чином він не потягнув. Мабуть, потужний удар був сильно і на повторі це виглядає трошки неадекватно.
Я не про танці Златана Ібрагімовича, а про те, що Міньйоле вгадав кут і якось так стрибнув, що не влучив по м'ячу. Ну і, звичайно, Каванді треба було червону давати. Но Каванда стартовий гравець. Виходив він в кожному матчі. Ну, йому пощастило, відверто кажучи. Бентеке. Бентеке. Наліво віддає на Міральяса. Джиммі Дурмаз один з найкращих сьогодні. Можемо навіть його відзначити, не тільки Златана Ібрагімовича, який таки зробив собі гол. Сам і забив. Бентеке. Бентеке. Шумлять, шумлять трибуни, але ніякого, ніякого порушення правил. Остання хвилина. Каванда робить чистий підкат. Не повинно його бути вже на полі. Але він забирає м'ячі у збірної Швеції. Джиммі! Каванда знову забирає, чотири хвилини додано. Нагадаю, що дві команди виходять в одну восьму. Дефур! Пас на Бентеке, і Бентеке ледь біжить. Резерв у бельгійців не найкращий. Дивлячись на сьогоднішній матч. Дефур. Ну я не розумію трошки, чому шведи так багато порушують правила. В одній восьмій... В одній восьмій ці картки потім е- будуть висіти. Я вже не кажу про Йохансона, який червону заробив собі. Хочуть зберегти нічию, тільки цим пояснюється така агресивна гра. Ну і зберігають один один. Бельгія, мабуть, крім голу, більше нічого такого не показала, але все-таки грали вони резервним складом. Дефур забив на шостій хвилині. Златан Ібрагімович зрівняв. Вже наприкінці з пенальті, який сам і заробив. Шість ударів у Златана, один гол. Другий м'яч для себе на турнірі. І сім очок набирають бельгійці, виходять з першого місця, п'ять очок здобувають шведи, виходять з другого місця, не зважаючи на те, як зіграють ірландці з італійцями. Бельгія, Швеція один один. Для вас матч коментував Deni3D. Нарізка небезпечних і найкращих моментів попереду. Я з вами прощаюсь. До наступних трансляцій. На все добре.